Бог любить тебе. Я буду знову і знову повторяти ці слова. Бог любить тебе. Тому що це правда, це істина. Про це говорить нам Боже Слово. Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. І прямо зараз Бог доводить свою любов тим, що було зроблено. Він не хотів бути далеко від нас, коли людина згрішила і вирішила, що я буду йти своїм шляхом. Бог сказав: я хочу бути близько до тебе. Святий і праведний Бог приблизився, прийшов в цей світ для того, щоб нас спасти. Ісус став людиною, будучи по своїй природі Богом. Прожив абсолютно безгрішне життя, помер на Голгофському хресті і на третій день воскрес. Він це зробив, щоб ми мали можливість бути близько з нашим Богом, щоб ми могли бути близько з Ним. Бог любить нас, саме тому Він прийшов, щоб у кожного з нас могли бути близькі стосунки з Ним. Бог любить саме тебе, і де б ми не знаходились, ми можемо спілкуватись з Ним, ми можемо говорити щось Йому, та ми можемо отримувати відповідь від Нього. Приходи до Бога в молитві, спілкуйся з Богом, спілкуйся з тим, хто дуже сильно любить тебе. Амінь.